Всім привіт! Це друге відео моїх книжкових покупок, які просто занесло в якийсь момент. Це, по суті, за два місяці. Я навіть не хочу рахувати, скільки їх тут. Це друга частина. Якщо ви не бачили першу, то переходьте на канал, там є вже перша частина, а це продовження моїх покупок. Так. Перша книжка, про яку я хочу розказати, це «Теорії змов. Як не стати конспірологом». А в чому прикол? А, це написав Максим Яковлев. А прикол в тому цієї книжки, що вона мега смішна. Це книжка, з якої я просто можу... А я вже почала її читати, я просто ухахатуюсь. Я не знаю, як це сказати на українській, але я просто так багато сміюсь з нею, бо тут просто до сліз такі смішні історії, як люди вірять у щось. І я не можу не сміятись, вибачте, але люди іноді такі е, трошки тупі, що просто до неможливості е, ти смієшся від, е, я не знаю, це істерика чи що, але багато є цікавих історій, в які вірять. От, наприклад, одна історія, е, що американці є деякі, є група американців, які вірять у те, що птахів взагалі не існує, і е, що вони а, їх створило США, що це не птахи, а в них там є як вони, коротше, це е, секретні спецслужби спостерігають за населенням США, щоб, ну і за всім світом, виходить, що якщо в нас теж птахи є, що вони спостерігають за всім світом і дивляться, що роблять взагалі, що робить взагалі весь світ, і отак США стала могутньою державою. Ось. <laughs> Ну, коротше, цю книжку, це нонфікшн, я її е, читаю вже доволі таки довго. Ну, як довго? Десь другий тиждень іде. Я прочитала шістдесят п'ять сторінок. Я не читаю її на швидкість, це не як художня література, я просто інколи там через вечір чи цей читаю одну главу, чи просто сторінок, сторінки три-чотири, щоб посміятись, чи іноді просто подумати, бо там не тільки історії, на жаль, <laughs> а хотілося б більше історій, звісно. Але книжка прикольна, мені подобається. Я ще не дивилася, як інші, там бачила, що Сандра про неї випускала. Але цікаво, що вона про неї думає, бо я ще не знаю. Мені прикольно, але вона така на четвірочку піде.
Так, всім привіт, це Ангеліна з монтажу, і я вже пройшло багато часу з цього відео, я скажу, ця книжка не дуже сподобалася вже, бо вже не дуже так весело, як було раніше.
Так, наступна книжка, яку я ніколи не думала, що я куплю. Але ми були нещодавно в книгарні, і а, Чоловікові а, сподобалось е, опис. Я просто бачу всі, ну, що люди зараз читають. А, це дорога, ой, фу, дорога. Щось я цю книжку хочу завжди назвати «Дорога». Це «Драбина» Євгенії Кузнєцової. А, я цю книжку не хотіла, тому що я прочитала «Мічку». І вона, вона мені не сподобалась, от взагалі. Але зараз я почала читати «Драбину». Я десь там на початку, так, я на тридцять сьомій сторінці. А, та, щось я понадкушувала багато книжок і зараз паралельно читаю багато. А, і цю книжку я е, почала читати, і мені вона плюс-мінус подобається, бо це все я проживала, це все в мене було. А, тікала від війни, так, було. А, але я потрапила в окупацію а, і потім жила з іншими людьми, з родичами своїми, але були багато і не мої люди, ну, не рідні люди, а просто там сусіди, знайомі, і а, всі, всі ми жили в одному місці, і як це іноді тяжко буває, і всі ці психологічні моменти. Тому для мене ось ця книжка – це просто як поринутись у березень двадцять другого року, березень, квітень і травень. Якось так. Так, наступна книжка, яку я з вами читаю, я не знаю, напевно, вона вийде вже після цього відео. Якщо вам цікаво, то дочекайтесь, бо це книжка, яку я разом з вами читаю, це «Колонія». А, це, блін, цей Макс Кідрук. А, я вирішила прочитати ці дев'ятсот сторінок за дев'ять днів з вами на відос. Бо так я би слилась і вже з вами вчора прочитала, бачите, сто сторінок. Тому я думаю, я справлюсь по дев'ять разів отак читати. А вже ж я буду робити перерви іноді на день-два, там можуть бути справи в мене, я не зможу фізично прочитати. Але дев'ять днів читання – це щось краще, ніж там три місяці, які я б могла б прочитати цю книжку, якщо б я не читала на відос, бо а, для мене це все ж важко. Я не знаю, як ви, а дев'ятсот сторінок для мене фантастики – це щось героїчне. Бо фантастики в мене, як ви бачите по покупках, немає. От тільки в сьогоднішньому відео буде дві книжки, ця і інша буде. Бо я люблю одного автора, а цього, блін, всі так рекламують, що мені самі захотілося. Про що ж ця книжка? Дуже важко мені це сказати, але я спробую.
Є дві лінії – Земля і Марс. Розказують, що відбувається на Землі в майбутньому і що на Марсі. В Марс, на Марсі є колонії, які живуть, є українська діаспора, і на Землі, як я зрозуміла, була пандемія дуже важка, потім там зараз відбувається на початку книги, це передмова, я нічого такого не розкажу, що там е, відбуваються катаклізми різні. Але ось я не читала опис, анотацію, давайте разом прочитаємо, бо я сама щось не знала, може я щось дізнаюсь. дві тисячі сто сорок перший рік. Людство на Землі ще не оговталось від хвороби Клодис, що привела до найбільшої за півстоліття пандемії, коли з'являється новий патоген, який інфікує винятково вагітних жінок. Ого! Група вчених імунологів намагається з'ясувати його природу та, що найдивніше, зв'язок із нейтринними спалахами, зафіксованими довкола планети. О, це я почала вже читати. Численність населення марсіанських колоній перевищила сто тисяч мешканців, і третина з них народжені на Марсі. Вони програють суперспеціалістам із Землі боротьбу за робочі місця в науковій, е, наукоємній економіці Марса та змушені гарувати, мов раби, на низькокваліфікованих ручних роботах. Що більше їх сягає повноліття, то дужче вони прагнуть змін, не усвідомлюючи, що ті загрожують існуванню колонії. Так, цікаво. А наскільки я зрозуміла, там на цій колонії, ну, на Марсі немає нормальних університетів, щоб цим дітя, дітей навчити тим, що навчаються на землі. Ну, коротше, що я можу сказати? Книжка-то достойна. Мені подобається взагалі. сто сторінок, я не знаю, що там далі, але то, що зараз відбувається з цією книжкою, мені подобається. Так, наступна книжка, боже, що мені сьогодні Влад зробив? А мені а, він... А, коротше, розкажу історію. Підписана ж я на багато блогерів книжкових в телеграм-каналах, і е, часто туди викидають дуже класні, круті знижки. І е, ці знижки е, я продивляюся так, що там можна купити, що мені потрібно. Бо зараз ви бачите, це халепа з тими книжками, дуже їх багато і неможливо всі якось е, прочитати якнайшвидше. А місця просто в однокім-, в однокімнатній квартирі немає, не вистачає. І е, Я зараз так більш обережно дивлюся на ці знижки. І нещодавно в книгарні є з'явилися знижки п'ятдесят відсотків на книжки. Зрозуміло, що вони сумуються з іншими знижками, і це не такі вже приємні п'ятдесят відсотків, тому що у книгарні є дуже багато знижок. А, тому о, це, ну так, п'ятдесят відсотків так, ну окей. Але при цьому ще там в цей же момент зробив десять відсотків Монобанк, на книгарню є кешбек. Ось, і е, цей прикол, в чому прикол? Е, я дуже хотіла одну книжку. Вона коштувала і коштує вісімсот гривень. Ну, якщо брати самі дорогі сайти. Так можна її знайти за шістсот чимось, п'ятсот чимось, а ми купили її за чотириста. Навіть там менше, триста п'ятдесят. Це Зельда. Я цю книжку хотіла ще з минулого року. Я ще рік тому хотіла і саме її, думала, блін, чому так дорого? А зараз всі якраз її теж почали читати. Так що я встигла. Встигла. Я не знаю, коли я її буду читати, напевно, вже в наступному місяці на початку. Але всі, хто я дивилась, і всі, хто її читають, всі в повному шоці, їм подобається. Це книжка про Зельду, вона дружина а, письменника Фіцджеральда. А, і як вона, по суті, як я зрозуміла, поклала своє життя на його кар'єру, ким вона могла бути, і як вона направляла і допомагала в кар'єрі Фіцджеральда. От. А, мені ще дуже подобається обкладинка, ця картина, не знаю, ця книжка така, мені вона, я просто її так сильно хотіла, і просто моя хочуха <laughs> виконала за триста п'ятдесят гривень, хоча її можна купити за вісімсот. Я не вірю в таке <laughs> взагалі. Так, і е, чоловік вирішив прикуску з цим, з цією книжкою зробити мені ще один подарунок і замовити ще мені дві книжки. У нас є а, з ним о, загальні, ну, в мене на телефоні, в нього там зробили нотатку, а, де можна робити, ну, щоб він бачив, і щоб я могла там редагувати, і він міг редагувати, там писати щось. А, ми, у нас є в інстаграмі така папочка з сюрпризами, які ми хотіли б, і в нотатнику є папочка така. І там є деякі книги, ось Зельда, наприклад, там була. От, і в мене хочухи були дві. Так, покажу ось цю книжку першу. Це Щеголь, Донна Тартт.
Я думаю, всі знають про цю книжку. Я навіть була в кіно з Владом на, на, ну, в кінотеатрі на, ці, на цьому фільмі. Історія про хлопчика, якої мама була в неї вкрадена там картина, чи це він вкрав. Маленький щоголь на картині голландського живописця. Мати гине під час терористичного нападу, і єдине, що залишається у хлопця, старовинна картина. І як він ем, переходить від однієї сім'ї до іншої, наскільки я пам'ятаю, а з цією картиною він, як він живе, яка, які в нього друзі, в нього такий класний друг буде. Коротше, я не хочу собі а, просто спойлерити сама собі, або хочу дуже прочитати. Я пробувала цю книжку прочитати на російській мові, в мене не вийшло, і це було дуже давно. Але на українській, я думаю, я зможу, і плюс вже пройшов час, я вже трошки стала інакшою. І я думаю, цей стиль написання вже мені підійде, бо тоді я ще любила легкі дуже книжки читати. Ось, і наступна книжка, яка теж була для мене сюрпризом, яку я дуже сильно хотіла. Це Іларіон Павлюк «Танець недоумка». Просто, ну, не знаю, я дуже люблю Павлюка. Я просто його, я не знаю, фанатка <laughs> сильна. А, бо «Танець недоумка» — це третя його книжка в мене. Першу книжку мені е, його е, е, зарекомендувала, порекомендувала подружка, яка його любить. А потім я дізналася про «І вас цікавить пітьма», я її шукала довго на Оліксі, а потім вийшов тираж з цими книжками, і я вже собі замовила одразу і прочитала. Це було просто божественно. А «Танець недоумка» я хотіла собі тихенько потім влітку купити і з вами почитати разом, бо дуже люблю Павлюка і думаю, що нам обом, нам, коротше, з вами <laughs> буде цікаво подиви-, почитати, подивитися, що ж, як мені там буде ця книжка. Це теж фантастика. Ця книжка про біолога, який розлучається, в нього немає грошей, а, і виявляється, що в нього якась дуже рідкісна генетична хвороба, в якій він а, може просто померти скоро. І йому потрібна хороша медична страховка, гроші, ну, блін, що для чого, що для здоров'я ще потрібно. І він ам, знаходить, йому а, пропонують роботу, а, як я зрозуміла, в космосі, а, і що там відбувається. Ем, Цікаво, це, як я зрозуміла, перша книжка Іларіона Павлюка, яку він видав. Цікаво, як формувався автор і з чого все починалось. Потім в нього була «Білий попіл», і далі і вас, я бачу, вас цікавить «Пітьма». А, я знаю, що в кінці, тобто, що там в «Пітьма». Я знаю, що він зараз пише ще одну книжку. Я, блін, чекаю її, хоч вона там і дитяча, але все одно. Одразу куплю, як тільки вона вийде, <laughs> і буду читати. Е, тому цю книжку я точно теж буду влітку з вами читати. Іларіон Павлюк просто ще захищає нас, Боже, велика дяка цій людині. Пише, захищає, я не знаю, ну. А, так. Наступні дві книжки. Я навіть їх в пакеті залишила, книгарні. А, перша книга «Недуга», а, Євген Плужник. А, книга про людину з заводу, який, а, робить, а, який працює, чинно все робить, чинно в нього сім'я, там, я не пам'ятаю, діти чи є, вроді ні. І він, як йому там надоїдає все чи ні, я не пам'ятаю, але в мене чоловік дуже любить теми заводу, пансіонатів, і в нього, до речі, є а, своя, а, свій музичний проект, він а, співає, робить музику, а, назвав свій гурт «Пансіонат». У нього дуже прикольні пісні, можете глянути в інстаграмі, от реально прикольні. Не, не як реклама, просто від душі рекомендую. А, ой, тут іще е, цей наклейка з котиком. Гарний. Так. А, тому взяли цю книжку і мені цікаво. Треба ж українську а, класику читати. І наступна книжка — це вже класика-класика «Місто» Підмогильного, де студент приїжджає з села, щоб дізнатися про, е, точніше дізнатися, подорожує містом Києвом, як все тоді виглядало у двадцятому столітті, як він все це бачить, як він, можливо, як всі крінжують з нього, не знаю. Прикольно, хочеться, бо всі так читають, і мені хочеться її почитати. Дуже хотіла саме в цьому виданні, бо мені дуже подобається оцей мінімалістичний, мінім... Фу, ти, мінімалістичні обкладинки. Так, з класикою покінчили. Тепер залишились у нас три книжки. Боже, і все. Так, перша книжка Барбара Скарга «Після визволення».
Як я зрозуміла, це про євреїв, які після визволення, вона була в таборі, в таборі, це, це полячка написала, і про полячку-єврейку написано, як вона пережила табір, як їй треба пережити колгосп, вона попадає в тюрму і, наскільки я зрозуміла, в Сибір, бо тоді звозили дуже часто ті, хто вижили, чомусь звозили в табори, вважали всіх зрадниками. В общем, ну, таке, а я щось ніби думала, що про це, про це, про це інша книжка. Наступна книжка, взагалі тут дві книжки, їх можна поєднати. Перша книжка – це «Хроніки Південного» Романтас Кім Кміта. Це литовець, який написав е, такий підлітковий роман. Е, Підлітковий роман, е, молодіжний навіть, е, про старшокласника дев'яностих роках. Е, Це дуже щира і дотепна розповідь головного героя, який виростає від бажання бути як усі до того, як не боятися бути унікальним. Е, дев'яності роки в Литві. І наступна книжка дев'яності роки в Україні. Усі побачать. А, тут тільки головна героїня чи хто. І тут, до речі, дуже класна ем, редактура. Блін, і тут ілюстрації всередині. Я не бачила їх. Вау! Круто! А, коли для тебе столовка – центр усесвіту. Найважливіша річ – колготи, а найвищий рівень крутості – мати хлопця і ходити без перезувного, звучить, значить, що ти в школі дев'яностих. Так, це про дівчину, а це про хлопця. дев'яності роки в Україні, дев'яності в Литві. А, можливо, теж зроблю відос, будемо читати разом і порівнювати, <laughs> які були школи в Литві, а які в Україні. Так, це всі книжки, які в мене є, які я купила нещодавно. Купляти ще щось не планую, тільки в планах е, остання частина е, Чорнильне, е, щось там, Чорнильне серце. Це остання частина Роулінг е, в детектив, детективній її серії. Ось. А, з цю книжку я просто чекаю вже рік, а в Роулінг вже вийшла наступна, точніше вийде осінню. А я все ніяк просто не дочекаюсь перекладу і а, просто свого передзамовлення, який ще з початку березня є. А, навіть, навіть з кінця зими я, блін, замовляла, а вони ще не надрукували. Тому чекаю ось ця книжка і все. Можливо, з вами на Арсеналі е, я точно зроблю відео. Не знаю, чи буду щось купляти на Арсеналі, але точно там буду гуляти. Ось. Е, дякую вам всім за увагу, дякую за вашу підтримку, за ваші підписки, коментарі. Мені це дуже цінно. Ще є від вас зворотній зв'язок.
Дякую вам усім і всім па-па!